Ще раз коротко, як взнати, що ваша щитоподібна залоза працює не зовсім коректно? От, і зараз мова йде про зниження функції щитоподібної залози. Все досить просто. Я рекомендую поміряти вам температуру тіла хоча б раз або двічі на день. Якщо, відповідно, вона нижче 36,6, подумайте про те, що щитоподібна залоза може працювати некоректно. Для того, щоб знати, що відбувається з щитоподібною залозою, рекомендую почати з ультразвукового дослідження. Тобто ви зробили УЗД, якщо там є зміни, чи вузли, чи, знову ж таки, ознаки аутоімунного тироїдиту, тоді, відповідно, ви здаєте аналізи. Переважно це є ТТГ, анти-ТПО, анти-ТГ, антитіла до рецепторів ТТГ. Якщо у вас є вузли в щитоподібній залозі і підозра на онкологію, вам порадить лікар здати ще кальцитонін, тобто онкомаркер, який використовується для діагностики саме вузлів в щитоподібній залозі, дифдіагностики. От і все. Тому, будь ласка, знову ж таки, якщо є у вас певні питання стосовно щитовидки, почніть з температури, далі зробіть УЗД, далі, якщо є зміни, зробіть аналізи. От простий алгоритм. Крім того, які ще ознаки, відповідно, є того, що щитоподібна залоза може ваша не допрацьовувати. Це є ваше бажання і можливість пити багато кав в день, тобто це, якщо ви п'єте багато, 3, 4, 5 кав на день, так, і вам мало, значить, відповідно, це ознака. Друге питання – це є закрепи, стоїть постійно, кишечник не працює, набряки, от ви набрякаєте, холод, відчуття холоду і втоми, сонливість. Тобто всі ці симптоми треба пам'ятати і, відповідно, якщо вони у вас є, бажано обстежити щитоподібну залозу. Дякую всім, до нових ефірів.